Непідписані бумажки. Як і обіцяв на початку, не всі історії будуть веселі чи сумні. Деякі будуть просто нейтральні. Вони можуть навіть здатися вам нудними, але гарно покажуть реальний порядок у деяких моментах війська. Був у мене побратим Саня. Ми з ним в аеророзвідці познайомилися. Мугир мугирякою. Десь у місті, якби послухати його діалоги з кимось, то навіть сказав би, що він бик неотесаний. Сань, не ображайся, ти знаєш, що так воно і є. Але <laughs> то лише через зовнішній вигляд і голос. Дуже грубий, ну чисто вбивця. Я з таким у черзі не сварився б. Але то для зовнішнього світу він такий. А як десь зателефонує дружина, а крім дружини ще й четверо дітей мав, то таким уже котиком ставав, хоч до рани прикладай. Сюсі, мусі, пусі, мої хороші, уті-путі, я так скучив, як то, як те. Коротше. <laughs> Чесно. Коли я вперше почув десь у піввуха його розмову з дружиною, прифігів. Це ж яка в нього має бути жінка? Мабуть, теж така вбивця, як і він, навіть гірше. Ну і оце щоразу, як вони говорили, а Саня мав іще звичку на гучномовці ходити, дружина його питала: коли додому? Ну, коли вже документи підпишуть. Ми тебе тут так чекаємо, ну скільки ще? А той їй отказував: та не знаю, кота за яйця щось тягнуть, то від мене не залежить, я всі бумаги подав. Я тісно із Сашком спілкувався і знав, що ніяких бумаг він нікому не подавав, хоча, мабуть, і міг, бо багато разів був серйозно поранений, численні контузії та й узагалі, покоцаний він був уже не на жарт, що додавало його образу ще більшого жаху. Але я не ліз з питаннями, бо то не моє діло. Та як часто це трапляється в таких місцях і в такі часи, таємниці тиснуть на людину, отож після чергового виходу, відпочиваючи в тилу біля вогню, Саня пустився в сантименти. Та я ж знаю, що чекають, та й сам я б уже давно списався. Але от скажи, Андрюха, якого хера я там буду робити? На касі стоятиму. Тут з мене хоч якась користь, і гроші якісь капають, дітей можна утримувати, жінку щомісяця гроші їм пересилаю. А як спишуся, то що? Кому я там нахер потрібний буду? Але ж якби хотів списатися, то зміг би, правда? Та 100 разів вже міг, ти ж сам побачив. Саня відхилився і почав показувати на коліна, плечі, торс, на всі місця, звідки йому щось діставали. Ага, бачив, ти ще той Франкенштейн. От-то-то. А що жінка? Кажу їй, що подав документи, але командування не підписує. Та й все, глухий кут, питань нема. Логічно, що вона командуванню зробить. Це ж не ти. Тебе б то вона осідлала зразу. Ха-ха, дуже смішно. Не хвилюйся, жеребчику. Це ж добре, що вона на тебе управу знайшла. Та ти що, а сам то що? А ні що. Ну й добре, матимеш жінку з дітьми, то тоді й поговоримо. Ага, от всі аргументи жанатиків. Будуть діти, поговоримо. Угу, побачим, побачим. З його уст це прозвучало вкрай смішно. Ми засміялися і замовкли. Він думав про щось своє. А я уявляв, як дружина Сані, десь на кухні з дружиною якогось іншого Сані, сидять і зляться на дурне командування, яке вже тривалі місяці не може підписати кляті бумажки.